З 1 січня по всій Україні, а зокрема й на Тернопільщині, підняли мінімальну зарплату до 3200 гривень. Однак в той самий час зросли ціни й на продукти, тарифи та послуги. Як до цього ставляться тернополяни і що вони думають про підняття мінімальної зарплати? Відповіді у сюжеті.
Ну як сказати? Якщо ціни на папіроси і на алкоголь не піднімуть, то мені, в принципі, так то багато по карману і не буде пити, навіть в плюс буду виходити. Але що сказати, якщо я гроші мами попрошу, але як оце кажуть, останнім часом мама навіть на маршрутку не дає мені гроші, так що оце підняття, це воно таким, як я, дуже сильно допомагає. Якщо ціни, звичайно, не підскочать, і ще як долар впаде, то взагалі будемо жити як в шоколаді.
Нормально. Але щоб ціни знижили.
Ну, це дуже мало. Не вистачає таких грошей на прожиття взагалі. Треба хоч би, щоб було 7 тисяч, 8.
Дуже погано.
А чому?
Тому що долар буде підніматися, і це не призведе до нічого кращого. Підприємці будуть закінчувати свою діяльність і виїжджати за кордон.
Ціни ростуть, все росте, то підвищення, воно сугубо номінальне.
Я думаю, що мало. Продукти ростуть дуже. Я думаю, всі знають прекрасно, як ростуть продукти. І як люди виживають, я навіть не знаю.